Куртки P S, перший сорт, ціна три цілих п'ять десятих євро за кілограм. В лоті знаходиться мікс курток чоловічих та жіночих. Ось така курточка зеленого кольору, розмір есочка. Ось така чоловіча моделька, можливо, і підліткова. Наступна ось така чорного кольору, жіноча моделька, розмір елічка. Ось так вона виглядає ззаду. Наступна моделька, ось така у нас безрукавочка знаходиться, розмір есочка. Ось так вона виглядає. Наступне, що у нас тут попадається, ікс ель курточка. Ось така чоловіча, така коричнева. Наступна модель, ось така велика курточка, жіноча моделька, розмір ікс ель, середньої довжини, подовжена вона йде трішки. Наступна ось така у нас червоного кольору, осіння курточка, розмір есочка. Наступна ось така у нас тут попадається в формі парки, розмір теж есочка. Наступна моделька ось така жіноча, теж гарний такий колір, пише сорок четвертий розмір. Матеріал такий м'ягесенький. Наступна ось така у нас знову ж таки розмір ікс ель в формі, чекайте, я защеплю замочок, защеплю замочок, щоб видіти добре фасончик. Ось така моделька. Так вона виглядає. Жіноча. Таке в формі пальтішка, така тоненька, розмір ікс ель. Наступне, що у нас ще тут попадається, ось така шубка сірого кольору, теплесенька, розмір сорок другий, середньої довжини. Наступна ось така рожева курточка. Так вона виглядає. Від Primark, розмір L. Ще в нас тут знаходиться ось таке пальтішко. Ось так воно виглядає. Чоловіча модель, теж розмір ікс ель, сірого кольору, теж такий трішки довший фасончик. Наступна, ось така у нас тут парочка знаходиться оливкового кольору. Жіноча моделька, досить така тепленька, осіння зимова, розмір М. Ще в нас тут є ось така безрукавочка.
Ось так вона виглядає. Така теплесенька. Вона йде, можливо, на дві сторони. Зараз я подивлюсь. Ні, не на дві. Не на дві. Від вершки. Ось так. З іншої сторони, бачите? Маєте двойну таку безрукавочку, класну таку стильний фасончик. Наступна ось така чоловіча, розмір Елька. Це осіння курточка балонова. Гарна така непромокаема. І остання моделька ось така темно-синього кольору з капюшончиком. Всередині, бачите, має таку підкладочку балонову, тепленьку, розмір емочка. Цієї куртки перший сорт, зима-осінь, ціна три-п'ять євро за кілограм для замовлення.